Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку і вам, мої любі дітки, і мені. До нас, дітки, сьогодні завітав на заняття з малювання. А хто саме, ви дізнаєтесь із загадки, яку я вам загадаю. Слухайте уважно. Відчинились тихо двері. Увійшов вусатий звір. Біля печі сів тихенько, вмився лапкою собі. Хто це? Так, це котик. А звати його Мурчик. Він приніс нам, малята, свої улюблені м'ячики блакитного та червоного кольору, щоб погратися з нами в свою улюблену гру. Мій стрімкий, веселий м'ячик, ти куди помчав навскач? Блакитний та червоний стій, не впіймати тебе пруткий. Малята, пропоную вам намалювати сьогодні м'ячики для ваших домашніх улюбленців, котиків, щоб і в них, як і в нашого котика Мурчика, були свої різнокольорові м'ячики. А для малювання нам потрібно підготувати аркуш білого папіру, фарби синього та червоного кольорів, або візьміть фарби вашого улюбленого кольору, а також повітряні кульки будь-якого кольору на ваш вибір. Але спочатку давайте приготуємо руки до роботи і зробимо пальчикову вправу. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю, буде сильною рука, ніби швидкая ріка. А тепер візьмемо кульку в другу руку. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю, буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Молодці! А тепер беремо кульку в праву руку та вмакаємо в синю фарбу і прикладаємо до аркушу. Приклали кульку, забрали. Знову прикладаємо та забираємо.
А тепер беремо іншу кульку і вмокаємо її в червону фарбу. І знову прикладаємо на папір. Приклали, забрали. Ще раз фарбу вмикаємо та знову прикладаємо. Ось такі м'ячики для котика Мурчика вийшли у мене. А які вийшли м'ячики у вас, надішліть мені фото ваших робіт. А я вам бажаю гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!